Ми знаходимося у святому місці Фатімі. Це паломницьке місце, де майже 100 років тому, в 1917 році, з'явилася Матір Божа трьом дітям. Після цього тут, тут построїли капличку, потім церкву. І пізніше такий величезний комплекс. Паломницький центр. Зараз це відомий у світі. Фатіма. Фатіма. Він можемо бачити, там є велика сучасна церква. Тут велика площа така. Ось. І дуже величний центр. Брати Олег і Володя. Завезли мене показати. Ось Центр. Ось ця капличка, там ми бачимо е, павільйон, де місце, де власне з'явилася Матір Божа. І там за склом ми можемо бачити фігуру статуї Матір Божої в цьому павільйоні. Люди. Люди йдуть, є такий, така дорога належна, і люди йдуть нею на колінах з там з самого початку. Ось ми можемо бачити, як люди йдуть на колінах. Не кожен може це зробити, але багато людей. Де на колінах, власне, за до місця, де з'явилась Матір Божа. Взагалі це величезний паломницький центр, як говорив, і тут декілька разів в рік є великі. Служби, великі паломницькі дні в травні. Коли тут збираються мільйони людей, ну, тисячі, принаймні, 100%, сотні тисяч. І в 91-му році тут був папа римський Ян Павло ІІ. І тут власне, був здійснено замах на Папу Римського і куля. Е, яка влучила в папу, знаходиться власне тут. Вона знаходиться в короні Матери Божої ось в цьому павільйоні, там, де за склом знаходиться е, статуя фігурка Матери Божої і там в короні ставлена ця куля. Власне, говориться, що Матір Божа врятувала ось, папу римського, власне, Фатімі і дала помер.